У Житомирі поліцейські затримали двадцятирічного молодика, який вбив бабусю. Ціною життя сімдесятирічної пенсіонерки стали сімсот гривень, які онук вимагав у неї. Молодик жорстоко побив жінку, через що вона померла.
До Житомирського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир обласного центру, можливо, сталося вбивство. На місце події прибули працівники поліції, які з'ясували, що в оселі знаходиться бездиханне тіло сімдесятирічної господині з тілесними ушкодженнями. Відомості про подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Правоохоронці провели низку слідчо-оперативних заходів, у результаті яких встановили, що до вчинення вбивства причетний двадцятирічний онук загиблої.
Вони вдвох вроді були. О, то один стояв десь тут, а його на коридорі ждав, чи де його ждав, а той, ну, з бабою гроші требував, чи що він там.
Як з'ясувалось, підозрюваний того вечора відпочивав у місцевих розважальних закладах. Задля продовження відпочинку йому забракло грошей, тому хлопець вирішив зайти до бабці. Коли та відмовила йому, онук її жорстоко побив. Потім знайшов сховок з семистами гривень та пішов геть.
Через дві години буквально оперативно-розшуковими заходами було встановлено місце знаходження даного громадянина, який відмовився давати покази будь-які. Е, Також було встановлено, що е, він у своїй бабусі забрав сімсот гривень. Е, За даним фактом розпочато два кримінальних провадження: е, умисне вбивство і розбійницький напад.
Нині молодика затримано. Йому оголошено про підозру у вчиненні умисного вбивства та розбою. Триває подальше розслідування. Хлопцеві загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.